Своїм ходом у двір заїхав. Даже догружатель є. Старичка взяв по смішній ціні, трошки його вирішив реанімувати. Можна сказати, що взяв по ціні металолома. Він на ходу, приїхав своїм ходом. Мабуть, він був екскаватор, тому що днище суцільне. Сидячка була просто так на резинках. Бак положений, сидячка прикручена проволокою. Ну, в планах перевести його на дозатор. Вже я його перевів на стартер. Поставив ось так через плиту стартер. Е, значить, поміняв я шатуни, вкладиші, поршня, були бэушные хорошие, э, новые пальцы и кольца новые, потому что тут поршня були на три масла, ну, на три канавки, верніше на одно маслосъемне. Я поставив на п'ять канавок, на п'ять колец, на два маслосъемных кольца. Це все викинеться. Гідробак поставлю. І від гідробака буду тулити як то дозатор. Не знаю ще як, но задумка така. І, естественно, распределителя вже там не буде. Распределитель буде десь ось тут ззаді. Не знаю, чи на лівій, чи на правій стороні. Трошки помощник мій його вичухує, вимиває. Ось бак на топливо, на масло, распределитель, насос. Насос надо тоже менять, потому що він не піднімає. Ну, потихеньку такий старичок буде в хазяйстві, я думаю, незаміннимим помощником.
Ну що, занимаюсь потихоньку возле юмзика. Значить, що я вже зробив? Покрасив, покуда були зняті поліки тут все знизу. Зняв. В коробці все було нормально, всі скоростя включались, нічого не ричало, но я зняв кришку, попідтягував вилочки, були відпущені. Блокировка робить, вал отбора робить. Значить, напоминаю, це був екскаватор. Його так на бистру руку переоборудували. Значить, бак тут просто лежав на полу, прикручений проволокою, і зверху була одіта сидячка. Я приварив кронштейни до бака, прикрутив його, виніс назад распределитель. До навески ще дойдем. Винес назад распределитель, поставив таку сидячку з ГАЗ шістдесят шість. Ось тут рычаги виніс. Значить, щиток приборов поставив з трактора М Т З з малою кабіною. Тільки трошки подрізав кронштейн. От там, щоб наклонити його більше. Прикріпився ось так. Це кріплення капот прикручується. А тут насквозь двома болтами. І там приварив пластинку. Ну і що, потихоньку укріпив вже щиток. Встановив новий Н Ш тридцять два. Зараз буду займатися гідравлікою. Вести подачу до распределителя і обратку. Ну і заказав десь я стаканчик, той, що на дозатор, десь отут, в цьому районі, не знаю ще, откуда ми будемо отталкиваться, но десь отут буде стоять дозатор. Ну що, потихоньку продолжается восстановление. Потом останется поставить дозатор. Гидравлику подключу, передивитися навеску і поміняти брус передній з балкою, тому що тут все он, все розбите, все шатається. Там брус даже трещинка. Там он варилось що-то.
Ну, в общем, якось так. Так, ну, по навесці я закончив. Распред стоїть, трубки виведені. Ще, ще догружатель осталось поставити. Значить, планки я поставив МТЗовські, у мене були. Трактор буде ви- виконувати транспортні роботи в основному. Ну, якщо треба буде, то куплю добавки. Буде на длинных планках, потому що ті планки надо менять яблоки. Ну, це трошки є ще время возле цього позаниматься надо. Значить, що? Ось тут я резьби попроганяв. Все обварив. Ось тут ще усилив. Ось тут на отверстие і зварив із пластинкою догружателя. Для крепости вже воно нічого тут не вирве. Ну і начав я займатися з дозатором. Встановив його сюди на масляний бак, приварив пластину. І ось так через переходничок все буде, я думаю, чітко. Но столкнувся з следующей проблемою. Як дошло діло в мене встановлювати насос ен ша, то тут ось такий флянчик. Виходу під ен ша нема. Ну, слава Богу, у мене шестеренка є. Е, тут ще проблема: лопнутий ось брус. Балка тут розбита дуже. То я знайшов ось передок. Брус нормальний. Ну, як нормальний. Він то цілий, но тут треба прогрівати, пробувати викручувати почти всі пообламані болти. Ну, естественно, вже откачу це все діло. Не проблема зняти кришку ГРМ і поміняти ту шестерню. Ось тут я встановив бачок, зварив такий. Із того, що було, сліпив його. Ну, потихоньку движусь. Ну що, два дня работы.
Забув зняти, коли була кришка знята відео. Ну, там особо знімати нічого, шестерні там Г Р М всі нові стоять. Коленвал, напоминаю, тут Н один. Привод ось цей я викинув. Поставив той, що треба. Поставив Н Ш десять вінницький, новенький. Е, зробив брус, повисвітлював болти. Тут, напоминаю, було із шести з цієї сторони один тільки був отверстие, і з цієї сторони шести одно отверстие. Все я висвітлював, понарізав різьби. Поставив сьогодні балку вже. Люфт, можна сказати, що мінімальний. Е, Єдине, тепер треба знайти на сорок вісім райбер, трошки прогнати втулки, тому що дуже туго заходять цапфи. Ну що, взяну райбер, поставлю, будемо продвигатися далі.